Свята преподобномучениця Анастасія народилася і жила в Римі у третьому столітті. В три роки дівчинка залишилася сиротою і була віддана на виховання до жіночого монастиря. Блаженна стариця Софія навчила її всім християнським чеснотам. У пості, подвигах і трудах дівчині не було рівних. У той час, коли свята Анастасія прийняла чернецтво, Римом правив імператор Декій, який був жорстоким гонителем християн. Досягнувши двадцятирічного віку, Анастасія стала надзвичайно вродливою. Бажаючи поглянути на неї, воєначальник Пров послав по дівчину своїх слуг. Ігуменя попросила воїнів почекати дві години, щоб нарядити свою вихованку. Сама ж повела її до церкви і, поставивши перед вівтарем, благала не щадити своєї тілесної краси задля тимчасового життя. Анастасія відповідала: «Готове серце моє постраждати за Христа, готова душа моя померти за найдорожчого для мене Ісуса». Коли святу Анастасію привели до воєначальника, оточуючі здивувалися її красі, смиренному погляду та лагідному вигляду. «Навіщо ти піддаєшся шкідливим християнським вченням і даремно губиш свої роки, позбавляєш себе доброго життя і насолод?» – запитав Пров. «Моє багатство, життя і моя радість – це Господь мій Ісус Христос», – відповідала свята. Не добившись від Анастасії нічого, воєначальник наказав бити її, роздягнути, палити вогнем, крутити на колесі. Але після молитви святої колесо раптом зупинилося, і мучениця залишилася зовсім неушкодженою. Тоді воєначальник звелів стругати їй ребра, відрізати соски, руки, ноги, вирвати нігті, відрізати язик, яким вона неустанно славила Бога.
Стікаючи кров'ю, свята попросила пити. Дехто з християн на ім'я Кирило приніс їй води. Мучитель, помітивши це, наказав одразу ж стратити його. Так Кирило відійшов до Господа, отримавши нагороду за чашу холодної води, подану в ім'я Христа. Втомившись від тортур, Пров звелів палачам вивести святу за межі міста і відсікти їй голову, а тіло викинути на розтерзання диким звірам. Але Господь не допустив, щоб тіло святої щезло. Ангел з'явився ігуменії Софії і звелів їй забрати тіло мучениці Анастасії та поховати його. Мощі святої мучениці Анастасії знаходяться на Афоні в монастирі Григоріат. Православні християни моляться їй про те, щоб врятуватися від гріха смутку і безвір'я, а також просять зцілення від хвороб хребта, суглобів та жіночих хвороб. Агнца Твоя, Иисусе, Анастасия, зовет велиим гласом: Тебе, Женише мой, люблю, и Тебе ищущи страдальчествую, и сраспинаюся, и спогребаюся крещению Твоему, и стражду Тебе ради, яко да царствую в Тебе, и умираю за Тя, да и живу с Тобою, но яко жертву непорочную приими мя с любовию, пожершуюся Тебе. Тоя молитвами, яко милостив, спаси души наша.